Я пробігся по будинку, постукав до всіх двері, оця бабця там сидить, бачите, вона вже вісім років перший раз вийшла на двір, ну, прийшлось повиводити всіх. Далі приїхали пожарні.
Він прибіг, мене одіг, одів мене і вивів мене сюди і привів. А тоді вже сусід позвонив на мобілку моєму внуку на роботу.
Причину пожежі будуть дізнавачі взнавати, а по зовнішніх ознаках, так якби від електрощитової загорілись комірки, звідти виходив дим.